Є з нами пан Юрій. Вітаю вас в нашому ефірі. Наших глядачів ще попрошу також все-таки підписатися на наш YouTube канал і поставити вподобайки цій трансляції. Якою б не була складна тема, нам важливо про неї говорити і важливо, щоб більше людей про неї почули. Тому лише з цією метою в першу чергу прошу вас ці вподобайки сьогодні ставити. Також ви є в нашому чаті, я до глядачів теж звертаюся, і ви там пишете часто свої думки. Напишіть, будь ласка, сьогодні, чи ваша родина, чи знаєте ви історії родини своєї, і чи хтось постраждав саме від голодоморів? От просто напишіть, з якого ви, можливо, регіону і що ви знаєте, тому що якраз оці конкретні історії нашої пам'яті, вони і дають нам можливість це все не забувати і розуміти, як ми маємо себе поводити з теперішнім нашим ворогом, який є прямим послідовником того, що робила радянська влада в Україні. Ще раз вітаю вас, пане Юрію. Все-таки повернімося до сьогоднішньої атаки на Київ та Київщину. Розкажіть нам більше подробиць, скільки цих шахедів Росія випустила сьогодні? Чи справді ця цифра була безпрецедентною з початку повномасштабного вторгнення? Ну і зрештою, яку тактику вони застосовували? Що вони робили сьогодні в небі над столицею і загалом Україною?
Вже доброго вечора. Так, ну вже вечір дійсно, <laughs> о пів на восьму, ну, мабуть, ранішня атака і більше подробиць уже і не скажеш, правда? Ми, в принципі, все оприлюднили вже близько 9 години, потім уточнили, що було збито все ж таки більше шахедів, аніж 71, а 74. Власне, фактично всі шахеди були знищені. Звичайно, є падіння уламків, звичайно, пошкоджені будівлі, але, як бачите, наслідки, ну, власне, не такі страшні, так, як ворог хотів зробити. Так, можливо, вже багато хто про це казав, що зробив затьмарити, так, знаючи, що в нас будуть заходи певні по тому ж Голодомору, так, щоб ми не піднімали в суспільстві та в світі жахливі злочини радянської влади проти українського народу, щоб, власне, тема шахедів закрила, власне, інформаційний простір від, власне, обговорення саме цієї теми в Україні та у світі. Ну, але все одно ми розуміємо, що наслідок от цього всього Голодомору – це досі це війна і так далі, що Росія ніколи нас не залишить спокою, поки ми не дамо їм під зад, як то кажуть. Ось таким чином противник сьогодні намагався атакувати Київщину. Чому Київщину? Очевидно, фактично майже більшість дронів, переважна більшість знищена там, не переважна, а по суті 90% знищено там, решта дрони, які рухалися з інших областей, все одно були спрямовані саме на столицю. Заходили вони з півдня, фактично рухаючись по кордонах південних, східних областей, обходячи систему протиповітряної оборони, намагались це зробити, там їх знищили близько десятка, ну а решта вже, які добрались туди, і які летіли з Курської області, вже з півночі, були знищені протиповітряною обороною. Різні сили та засоби застосовувались. Небагато цього разу працювала винищувальна авіація, тому що щільність вогню велика. Зрозуміло, що ми не можемо ризикувати літаками, коли працює знизу ППО, тому що може бути так званий дружній вогонь. Тому, власне, було більше застосовано саме зенітних систем, і гепарди працювали. Ви вже, напевно, бачили відео, яке оприлюднили і іноземні ЗМІ, зокрема, по нічній роботі, де дійсно в Києві було, як у новорічну ніч салютно. Ось таким чином відпрацювала протиповітряна оборона. Як я вже сказав, ППО ближнього радіусу дії, такі як «Гепард» та інші, також зенітні ракетні системи середнього та середнього радіусу дії, а також мобільні вогневі групи, роботу яких відзначив командувач повітряних сил. Ну, взагалі працювало повітряне командування «Центр». Саме треба цим подякувати військовослужбовцям, керівництву, які зуміли організувати ефективне і результативне відбиття цього повітряного нападу. Саме повітряний командний центр, який знаходиться, власне, в центральній території нашої держави і відповідає за центральні та північні області. Про що я хочу сказати, що відзначив командувач повітряних сил мобільні вогневі групи. Це фактично 40% знищених шахедів. Це дійсно дуже великий показник. Тяжко їм працювати вночі, а особливо тепер, можливо, буде, коли росіяни фарбують, власне, шахеди в чорний колір, що ми сьогодні вже всі бачили, коли вони, можливо, використовують ще й композитні матеріали, а також карбонове покриття. Якщо це справдиться, бо ми ще то точно знати не можемо, бачили тільки світлини, але все на це схоже. Тому робота мобільних вогневих груп чому зараз важлива? Бо саме шахеди – їхня ціль. Треба розуміти, що витрачати зенітні керовані ракети в великій кількості на таку велику кількість шахедів ми не маємо просто права то собі дозволяти, тому що буде відповідно великий розхід цих ракет і буде нічим стримувати російську авіацію. Ворог це прекрасно розуміє і тому застосовує постійно ці шахеди щоночі 10, 15, 20. Ну, зараз маємо такий рекорд. Дійсно, це рекорд. Минулий рекорд був побитий теж київський. Для нас це такі антирекорди, але все ж таки це статистика. Верніше, в новорічну ніч 45 шахедів було знищено саме на Київщині, на підступах до столиці. На другий день там же було знищено 39 на другу ніч. Ось, якщо навіть скласти докупи ці дві цифри, то фактично от новорічна ніч і наступний день – це те саме, що пустили за одну ніч цієї доби.
Тобто вони кожного разу нарощують цю цифру, принаймні пробують таку історію, як вона буде діяти, як це буде виглядати. Ви, звичайно, знайшли таку приємну аналогію, сказавши, що виглядало це як феєрверки в новорічну ніч, але кияни ті, які писали в соцмережах і під час цієї тривоги десь перебували в укриттях і чули ось ці постійні обстріли, насправді дуже сильно емоційно це переживали, тому що це справді така психологічна атака. Це неприємно чути, коли ти не розумієш до кінця, що відбувається, збивають чи кудись влучають, і на це вони точно розраховують. А ось ці кадри, які опублікували справді іноземні медіа, і цьому також обурюються українці, чи варто це робити? Як ви ставитесь до того? Тобто їм можна це публікувати? Чим вони керуються в ці випадки? Чи в цьому нема нічого страшного? Ну, опублікували і так є.
Ну, зрештою, там не видно. Питання, в чому полягає основної безпеки. Так? Я не хочу зараз дати тут зелене світло всім знімати ППО. Позиція наша зрозуміла. ППО знімати не можна, і крапка, і все. Ну, але якщо, ну, ви бачите кадри, зрозуміло, що кожен може це зняти. Проблема і небезпека полягає в тому, що знімаються місця пусків, місця запусків зенітних керованих ракет. То, що вже в небі вибухає, ну, це, я думаю, не є такою загрозою, так, ніж те, коли противник побачить якусь чутливу інформацію, скажімо, звідки саме здійснюється пуск зенітної керованої ракети. От, власне, і все. Тут ми бачимо більше кадрів, які ви зараз демонструєте, все-таки вибухи у небі. Тут, в принципі, нічого такого немає.
В місяць Росія може виробляти або отримувати від 700 до 1000 шахедів. Про це в соцмережі X написав очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, що Росія, з його слів, випускає в місяць десятки ще крилатих ракет, має ще тисячі старих. Ну, казав про те, що зима може бути важкою. Ми це вже неодноразово чули, але ось до цієї цифри 700 тисяч шахедів в день, які вони можуть робити, а який максимальний запуск може бути? Тобто є якісь обмеження, скільки вони можуть випустити, чи його нема?
Ну, мене питали сьогодні це питання. Ну, це,
Я не чула відповіді. Я думаю, що серед наших глядачів теж є багато таких.
ну, дивіться, ні, я просто хочу вам сказати, що мене вже запитували, і ну, просто це дивне питання, якщо чесно, не ображайтесь, тому що, ну, скільки шахеди випускають, ви бачили, що?
Угу.
Їх випускають з контейнерів. Отакі, як вантажівки возять фури, контейнер. Оце такий контейнер, він перехиляється, відкривається борт і випускається. То скільки вони можуть випустити? Скільки будуть мати шахедів, <laughs> стільки можуть і випустити. Немає жодних проблем там посеред поля зупинити цей автомобіль з тим контейнером. Там є такі спеціальні механізми пускові, і вони вистрілюють один за одним ці шахеди. Так само і з крилатими ракетами. А скільки можуть випустити, ну це вже раніше питали, скільки можуть випустити крилатих ракет? Да стільки, скільки можуть собі дозволити. Ну вони можуть одразу всі запустити. От в них є там кілька сотень Х-101 чи Х-555, то вони їх візьмуть, піднімуть всі бомбардувальники стратегічні, випустять і залишаться ні з чим.
Ну, це зрозуміло, що такої розкоші вони собі дозволити не можуть. Так само і калібри. Носіїв є багато, але калібрів багато не пускають ніколи. Там один-два кораблі працює і так далі. Тому із шахедами та ж сама історія. Я бачив пост Тараса Чмута, голови фонду «Повернись живим». Я дійсно з великою повагою відношуся до дійсно його роботи, тому що те, що робить сьогодні фонд, це дійсно, ну, така величезна допомога. Це FPV-дрони, це проект «Запакуй небо», який вони запровадили разом з Новою поштою, де на пункти управління для повітряного командного центру дійсно зробили велику роботу, закупили от, власне, те, що допомагає управляти військами, що координує діяльність в бойовій роботі. І сьогодні так, Тарас, ну, дещо налякав, мабуть, тим постом своїм, ну, не лише в мережі X і Фейсбуку він це написав, вже мене це теж запитували. Ой, невже ж така величезна кількість вони можуть виготовляти? Там не виготовляти, там через дріб написано або робити, або постачання разом з, ну, з Ірану, разом з виробництвом, яке вони там частково налагодили на своїй території, тому що повністю, зрозуміло, там не можуть виготовляти, якісь компоненти отримують. Ну і це дещо лякає, така цифра людей. Ну, але якщо ви подивитесь, сьогодні атака 75 за один день, ну, напрошується відповідь, що якщо вони можуть собі дозволити таку велику кількість пускати, я хочу надіятися, що дійсно вони не зможуть таку кількість велику робити, але готуватись до таких сценаріїв будь-якому ми маємо, тому що мобільні вогневі групи сьогодні нарощують, це добре, ППО з Заходу потроху надходить, це теж добре, але все одно цього, ну, недостатньо, якщо буде от, власне, така велика кількість засобів повітряного нападу. Тому маємо готуватися і не розслаблятися, скажімо так.
Абсолютно, я з вами погоджуюся. Я розумію, що ви не хочете нікого ані лякати, ані якісь такі зрадницькі настрої сіяти серед українців. Але, звісно, що розуміння, воно нам теж дуже багато чого дає. Тобто можуть випустити і багато, а можуть і не випустити. Наша справа реагувати на це, в тому числі ховаючись в укриття, якщо це людей стосується, а, звісно, сил повітряної оборони нашої збивати це усе, що летить до нас. Тобто, уточню ще раз, ці всі шахеди, які летіли сьогодні, вони летіли саме в столицю, вони не були спрямовані десь в інші, можливо, західні області України.
Ні. Буквально до центральної України всі прийшли на столицю. Тобто Приморсько-Ахтарськ, там були групи, два напрямки, і Курська область. Всі летіли фактично в сторону столиці, ну, і їх по маршруту намагались знищувати протиповітряна оборона, ну і якусь кількість таки знищила. Так, дійсно, допомогли сили півдня і наші військовозахисники неба на сході дещо прорідили. Ну, але все ж таки під Києвом основна маса була знищена.